За повідомленнями синоптиків, в Україні 24 квітня температура уночі 5-12, удень 12-17, на півдні та південному сході країни 19-24, у Криму до 28. Місцями помірні дощі, подекуди грози, на Рівненщині, Житомирщині та Вінниччині значні дощі, лише вночі у східних та Сумській областях без опадів. Удень в Україні, крім заходу, місцями пориви південно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині уночі від +6 до +9 градусів, удень від +9 до +15, місцями дощ із проясненнями. У Києві вночі +9, +7, удень +13, +15. Дощ, хмарно з проясненнями.